Внаслідок повномасштабної військової агресії український бізнес зазнав і продовжує зазнавати значних втрат. Перериваються виробничі процеси та ланцюги постачання. Зазнають руйнувань підприємства, логістичні центри і, найстрашніше, людське життя під постійною загрозою. За результатами опитування, проведеного Європейською бізнес-асоціацією, збитки від війни кожного п'ятого підприємця становлять понад сто тисяч доларів. Для отримання відшкодування завданих збитків насамперед необхідно провести фіксацію та оцінку збитків від війни. Наші послуги надаються шляхом реалізації наступних етапів. Перший етап – фіксація та оцінка збитків, що включає коректний збір доказової бази щодо протиправної поведінки, наявності майнової шкоди, причинно-наслідкового зв'язку та безпосередня оцінка збитків і упущеної вигоди, враховуючи вимоги як українського, так і міжнародного права. Другий етап – позов в український суд. Третій етап – позов до іноземного суду комерційного арбітражу. Безпосередньо процес оцінки йде в такому порядку. Перше. Підготовчий етап, що включає ознайомлення з об'єктом оцінки, аналіз повноти вихідних даних, аналіз інформаційних джерел, аналіз рівня надійності ринкових даних, укладання договору на проведення оцінки. Друге. Здійснення оціночних процедур. Третє. Складання звіту про оцінку збитків та упущеної вигоди. Четверте. Надання підтримки адвокатам клієнта в процесі судового розгляду.